Не протився злому, говорит Писание. Если осень гонит грустные дожди, не протився злому, с летом расставание, чтобы звезды в мае ярче расцвели. Не протився злому, ведь с летом расставание, чтобы звезды в мае ярче расцвели. Если гаснут свечи, если нету счастья, и в твоих стреляют белых лебедей, не протився злому, пусть это украсит ту тоску по небу на душе твоей. Не протився злому, пусть это украсит ту тоску по небу на душе твоей. Если друг хороший предал и оставил, и бриллианты дружбы тают, как вода, не протився злому, может быть, раскаясь, он другому станет верным навсегда. Не протився злому, может быть, раскаясь, он другому станет верным навсегда. Не протився злому, если плюнут в душу и обидно целят острую печать. Не протився злому, кто еще Научит наше сердце чаще искренне стучать? Не протився злому, кто еще научит наше сердце чаще искренне стучать? Если ты погибнешь в тесноте и муке, и растопчет кто-то твой алтарь святой, не протився злому, значит, еще лучше засияет вечность над твоей судьбой. Не протився злому, значит, еще лучше засияет вечность над твоей судьбой. Не протився злому, говорит Писание, если осень гонит грустные дожди, не протився злому, ведь с летом расставание, чтобы звезды в мае ярче расцвели. Не протився злому, ведь с летом расставание, чтобы звезды в мае ярче расцвели.
І це я вам, милі друзі, виставила усі такі два роли, два таких великих ролики, такі по чотирнадцять хвилин. Ото послухайте ці ролики і обдумайтеся, як треба жити, як поступати в цьому мирі і як бути. Я вам, милі друзі, підказую, які фільми потрібно подивитися для свого збудування і для свого духовного росту. Це е, е, такий фільм подивіться «Однажды поездом», «Плата за страх» і, і «Острів чорнокожих». Це дуже хороші три фільми, дуже повчальні, дуже хороші. У них і грав Ів Монтан. Коли він був при житті, він любив людей. Він всіх благословляв, він ніколи не ображався. Він всім е, дарував своє тепло і любов і покривав любов'ю, своєю любов'ю. У ньому була Господня любов Христа, Господня любов самого Господа, тому що в ньому не було того, що було в інших. У ньому була любов, він завжди успіхався, дарував тепло всім людям, і простим, і бідним, і від високого рівня до нижчого рівня. Він своїми шлягерами, своїм теплом, своєю любов'ю дарував людям тепло своє. Оті, знаєте, симфонічні, у нього такі чисті, милі друзі, такі пісні, які зцілюють душу, які лікують серце і душу, тіло, і все внутрішнє починають вставати на місце, дуже заліковує нервову систему. Дуже від цих пісень легко і добре робиться, милі друзі. Ото я вам, якщо вам важко на душі, нелегко, якийсь неспокій, слухайте його шлягери Ів Монтан. Ів Монтан, він співає такі французькі симфонічні шлягери. У нього є три дуже хороших фільми, я їх дуже люблю дивитися, ці фільми.
Це «Однажды поездом», е, «Острів чорнокожих» і також е, «Плата за страх». Це дуже хороші фільми, такі життєві, добрі. У одному фільмі, там, де він став машиністом, шофером, він через ці важкі е, такі, знаєте, шляхи пройшов і до фінішу дійшов. І йому дали нагороду. Так само ми пройдемо через нашу е, життєву важку дорогу, і Бог нам дасть вінець життя і спасе душі наші. Як ми проведемо цей шлях з Богом, Він нам допоможе і дасть нам життя вічне у тому вічному мирі. Так само «Острів чорнокожих». Цей фільм нагадує фільм Христа. Він там зцілив одного хлопця силою Господньою. Він дуже допомагав бідній сім'ї, які дуже жили бідно, і він їм допомагав фінансово, там, матеріально. Він їм допомагав, підтримував їх поруч ними. Навіть він їх підтримував морально у цьому фільмі. Раджу подивитися. А оцей фільм «Однажды поездом». Ну, там був такий Матіус, він проповідував своє вчення, свою науку. Він там, от його та дівчина, поруч якою він дружив, вона завжди на нього кричала все, але він не ображався на неї, навіть не противився її злу. І він її натомість образити, і її пригорнув до себе і покрив любов'ю. Так само, як оцей хлопець потонув, і він подав йому руку і спас його поруч зі своїм другом. І він це зробив за прикладом Ісуса Христа. Так само, як Ісуса Христа розпинали, били, він не ображався, він за них молився, щоб Отець простив їм. Так само, як тонув Петро, Господь Ісус простягнув руку і витягнув його з води. Так само, знаєте, ці фільми такі повчальні, хороші, тихі, спокійні, урівноважені фільми. Там нема лукавства, нема гріха, немає насилля і хто його знає що. Там рівновага, спокій, тиша і повчання. Справді такі три хороших повчальні фільми. Я, милі друзі, люблю їх дивитися. І ще також дуже хороший фільм «Манія величі», що непоганий фільм, що був Блаз, і він підкорявся своєму другу Луї де Фюнесу. Він йому служив все, що він говорив, він все до копійки віддавав, і він був з ним. Так само Бог, так само своїм учням мив ноги. Він упокрив самого себе, він ноги мив своїм учням, роздавав хліб бідним. Він чинив добро своїм ім'я Господа. Усі чотири фільми Милі друзі, дуже хороші, повчальні такі фільми, справді, що є, що подивитися. Але вам, милі друзі, що саме нас може навчити, це святе чисте знання, духовне знання, це свята наука Євангелія, що ми завжди повинні молитися, перебувати в святих молитвах неба. І завжди ми повинні мати поводження святе, чисте небес Господнє, що ми повинні ходити завжди до церкви, служити Богові, і не лише словом і життям своїм, не лише словом своїм, а життям і діянням, учинками своїми прославити Бога на цій землі. Милі друзі, також Матіос ходив до церкви. Я вам колись у тих роликах виставляла. Він ходив до церкви, як його навчили батьки. Він це робив во ім'я Господа. Він це слухав. Не лише він це, знаєте, слухай, слухай, але він виконував і жив по заповідях Бога. Він і в житті так, знаєте, поступав. Я вам, милі друзі, скажу, що ми повинні накопичувати для себе не погане щось, а добре. Якщо ми від доброго будемо навчатися, то ми станемо добрими. А якщо від поганого, ми будемо поганими. Щоб нам війти в симфонічний світ небеса, ми повинні служити Богові не лише словом, життям, діянням, вчинками своїми. І тоді Бог нам відкриє врата неба, ми війдемо в той симфонічний прекрасний світ і будемо з Богом повік на небесах. Я вам лише одне скажу, за ось ці ролики, що я сьогодні виставила, то треба не лише там по цьому, лише його дивитися, а й жити і виконувати по тому. Але найголовніше — це Бог, це святознання, наука Євангелія, це молитва і чисте вічне життя в симфонічному мирі на небесах. Не лише словом, а життям своїм. Дякую, милі друзі, що ви завжди зі мною. Ви ставите мені лайки, підтримуєте мій канал. Я за все дякую вам, милі друзі. Хай Бог благословить вас і спасе душі ваші. Слава Богу всіх святил. Амінь.